В нашей выставке присутствуют украшения Подарунки.UA. Его представляет, делает <laughs> и представляет Елена. Елена, расскажите, пожалуйста, о ваших украшениях. Из чего они, для кого они, что у вас есть.
Ну, для кого мої прикраси на вік від 5 років.
Наприклад, показуйте, де, покажіть нам.
Та, наприклад, це такі, як ось бачите, зірочки.
Угу.
Ось такі зірочки. Так, ще тут, ось, да, ось зірочки, так, отакі.
Ось, по-моєму, зірочки, да, біленькі. Це якась фурнітура підходить для дітей.
Тобто, так, у мене вся фурнітура, вона гіпоалергенна.
Угу.
А ці зірочки, ну, я рекомендую, тому що вони не будуть чіплятися за одяг, і вони легенькі, легенькі такі, гарненькі.
Угу.
Ну, як і всі прикраси теж легенькі вони, тобто не обтяжуть ваші вушка, а малечі буде у них, ну, і зручно, і гіпоалергенно, не викликають алергії.
Так. Я бачу, у вас багато сережок, да? А що ви використовуєте для прикрас?
Так, сережечки.
У вас бусини, ну, з фурнітурою ми зрозуміли, що фурнітура гарна, гіпоалергенна, гарна фурнітура.
Так, це, так. Так,
З якимось напиленням чи просто?
це з родієвим покриттям є з золотом, це 14-15 карат.
Угу.
Тобто це медична фурнітура, ювелірна фурнітура і покриття зверху, щоб воно не ржавіло.
Угу. Так, а з чого ви робите свої прикраси?
Це бісер, чеський бісер, це чеське скло ручної роботи. То кожна зірочка, кожна бісеринка, все це ручна робота. Ось тут ви можете бачити, це, наприклад, ось ці блакитні, ось ці там червоні, да, ви можете побачити тут жовті, різні кольори.
Показуйте, показуйте, де. Угу. Червоні, так.
Ось у нашому тут українське жовто-блакитні.
І що це у нас?
Це крупний бісер, це дуже рідкий такий матеріал, рідко ви зустрінете такі.
Угу.
Це саме бісер, да.
Угу.
Чеське скло, так, ось, наприклад, зірочки оці. Це все ручна робота. Це кожна зірочка, вона виливається зі скла і там додається або колір, або там затемнення.
Так. А оце ось таке, такий принт якийсь.
А, ось цей ви бачите, так? Ось ці.
Да.
Це дерев'яні.
Дерево?
Дерев'яні, да, так, це дерево, це, да, інфографіка і лаком вскриті.
Угу.
Так, це чокери, да, ось ви бачите, це чокери, все чокери, так.
Оце чокери. І комплекти, да, до чокерів сережки.
Ой, і так, комплекти є, комплекти і новинки, це у мене браслети. Я браслети взагалі не робила, це тільки почала.
Угу.
Ось починається з рожевого, це все браслетики. Це кольє теж.
Тобто з натуральним камінням ви не працюєте, лише зі склом і чешським бісером.
Ні, з натуральним не працюю. Так.
А скажіть, а якщо ось прийде хтось і скаже, а я хочу, скажімо так, ну, щось таке на замовлення, там, колір якийсь, або якась фурнітура, ну, не фурнітура, а якісь
Комплекти, так.
ну, буси понравились, або там хочу більш зірочок, або, ну, тобто фантазія, якщо є у клієнта, ви втілюєте?
Угу. Так, можна. Так, навіть і на ярмарці ми можемо це втілити.
Угу.
Ви обираєте, якщо в мене є такого кольору, як ви бажаєте, ми можемо зразу, тобто ви там часик два походили, подивилися, і може буде все готово.
Угу.
На замовлення, будь ласка, так.
А якщо ось ви ремонтуєте, якщо у когось щось там зламалось, чи, наприклад, є старі буси, а люди кажуть, ну ось воно вже вийшло з моди, але я хочу щось таке, чогось, ну, модне, сучасне.
Так.
Таке ви можете з них зробити?
Можна, тому що, да, у мене сучасна фурнітура, ми можемо це додати, якісь там детальки маленькі, невеличкі, і буде більш новенька.
Щось сучасне, да? Осучаснити можна.
Так, це можливо.
Ось, дивіться, яка краса у майстрині. А ще в неї є ось такі чудові пляшечки.
Так, декоровані пляшки є таке теж.
Да. Ось мені подобається. Покажіть, будь ласка, ото як вишиваночка прям.
Так, це, да, в українському стилі, це такий, це чоловіча ось вишиваночка, це вірно.
Дивіться, яке. Угу.
А це його жіночка.
Для чого такі пляшечки можна використовувати?
Так. Ну, такі ось парні, це більш для декору або на весілля.
Угу.
Так.
А інші, деякі, можливо, ось ці, так, це теж це декороване все, ну, більш дитячі, я б сказала, вони їм дуже подобається оце крутити, дивитися, там кольори, все це.
А оці ось пляшечки для водички, да?
Для водички можливо, але їх неможливо мити. Ці саме неможливо.
А, це у вас чисто декоративні, да?
Ось так, ось ці декоративні, ці і ці.
Угу.
А всі взагалі можна мити, можна це використовувати, тому що це фарба не акрилові краски, це аерозол, це краски в аерозолі. Тобто це нанесено так, це не змивається.
Тобто вони не змиваються. Угу. Добре. Ось така цікава в нас майстрина. Дякуємо, Оленка. Гарних вам продаж.
Дякую вам.
Хай ваші вироби знайдуть своїх пошанувачів.
Дякую вам. Приходьте, будь ласка, на Різдвяну 16. На усі-усі ярмарки.
Дякуємо.
Очікуємо вас.